Великі піраміди Єгипту – одне з найбільших інженерних досягнень стародавнього світу, що викликає захоплення та питання протягом тисячоліть. Дехто вважає, що такі грандіозні споруди неможливо було звести без допомоги позаземних цивілізацій чи загадкової втраченої культури на зразок атлантів. Ці теорії, хоч і не мають наукового підтвердження, продовжують привертати увагу та підживлюють інтерес до розгадки таємниць стародавнього Єгипту. Але як давні єгиптяни змогли збудувати ці колосальні пам'ятники насправді? Останні дослідження багато в чому проливають світло на цю таємницю, і про це ми і поговоримо сьогодні. А я нагадую для постійних глядачів, що ви можете стати спонсором каналу на Youtube та безпосередньо підтримати цей проект. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Ну а тепер давайте дізнаємось, як ці піраміди були насправді побудовані. Поїхали! Стародавні єгиптяни залишили незгладимий слід у людській цивілізації, будуючи вражаючі пам'ятники, храми та гробниці, демонструючи напрочуд точну інженерію, і все це для того, щоб вшанувати своїх фараонів як живих богів. Багато з цих пам'ятників були найвищим досягненням стародавнього царства, першого великого розквіту єгипетського мистецтва, що розпочався п'ять тисяч років тому. Найбільш відомі з них є великі піраміди Гізи, масивні споруди, зведені для забезпечення життя трьох всемогутніх фараонів – Менкаура, Хафра та Хуфу, більш відомого як Хеопс. Останній побудував найбільшу піраміду з усіх – справжнє диво стародавнього світу. Але як єгиптяни спроектували цей величезний монумент з такою надзвичайною точністю, використовуючи лише найпростіші інструменти та грубу людську силу? Ким були тисячі робітників, які десятиліттями працювали над цим грандіозним проектом? Невже їм допомагали інопланетяни чи атланти? Але залишимо ці версії конспірологам і перейдемо до більш ґрунтовного пояснення. Почнемо, мабуть, із самого фараона Хуфу. Дивовижно, що той, хто залишив нам велику піраміду, яка все ще стоїть майже п'ять тисяч років, має не так багато відомостей про себе. Ця крихітна статуя із Каїрського музею мала чи не єдине зображення цієї людини. Протягом тисячоліть єдиний запис про те, як Хуфу збудував піраміду, походить від першого в світі історика Геродота, який написав історію Єгипту близько чотириста п'ятдесятого року до нашої ери. Завдяки Геродоту Хуфу став Хеопсом. Він описує його як злого та егоїстичного царя.
Але відомості Геродота не варто брати за чисту монету. Він відвідав Єгипет десь через дві тисячі років після смерті Хуфу. У якості історика і туриста, <laughs> якщо хочете. Геродот побачив велику піраміду, вразився її розмірами та вирішив написати, бо хто б не написав на його місці. Він також, звичайно, як і будь-який хороший турист, слухав, що говорили різні люди, і деякі з них не дуже схвально відгукувалися про Хуфу. Вони звинувачили його в тому, що він був жахливим злим царем. А якщо це так, то зрозуміло, що він поневолював людей, щоб вони будували йому цю споруду. Так виник міф, що піраміди будували раби, а Голлівуд, як звичайно, поширив цей міф у масову свідомість. Ну а хто ще? Греки жили в рабовласницькому суспільстві, тому в них навіть думок не було про те, що піраміди могли побудувати робітники за плату. І про це ми поговоримо далі. А допоможуть нам зрозуміти це дослідження американського археолога Марка Леннера, котрий майже півстоліття вивчає стародавній Єгипет. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Марк разом з колегами зробив дивовижне відкриття. На південь від Великої піраміди, на околиці сучасного Каїра, вони виявили сліди стародавнього загубленого міста. З піску поступово виринали залишки вулиць, схожих на бараки будівель, пекарень та складських приміщень. Глиняний посуд та інші артефакти датують його періодом четвертої династії, сорок п'ять століть тому, коли були побудовані піраміди в Гізі. За оцінками Марка, довгі галереї, що нагадують гуртожитки, могли вмістити понад дві тисячі людей. І це була лише частина набагато більшого міста, яке зараз лежить під сучасним Каїром. Археологічні знахідки дали унікальну інформацію про повсякденне життя людей, які жили і працювали на плато Гізи. Глиняний посуд, залишки кам'яних молотків, відбитки пломб від запечатування ящиків і дверей. Також відходи металообробки, ймовірно, від переточування та переробки мідних інструментів. Отже, майже напевно були спеціалізовані робітники, які надавали інструменти для робітників, що будували піраміди, бо без них будівництво б зупинилося. Інші знахідки показали, що існували пекарні, що свідчить про масове виробництво їжі. Археологи підрахували, що регулярно забивали достатньо великої рогатої худоби, овець і кіз, щоб прогодувати тисячі людей, забезпечуючи раціон набагато краще, ніж раціон рабів. Погодьтеся, це зовсім не те, що можна уявити собі в народній уяві про армію некваліфікованих, одноразових і недоїдаючих рабів.
Тож насправді в інтересах Хуфу було мати щасливу, ситу, добре організовану і здорову робочу силу, яка хоче і може працювати. Але якщо вони не були рабами, то ким тоді вони були? Єгиптологи вважають, що була легкодоступна робоча сила, і не всі вони були будівельниками на повний робочий день. Більшість були фермерами, які працювали на родючих берегах Нілу. Вони сіяли наприкінці листопада, в грудні. Посіви виростали, а потім, коли навесні починало теплішати, вони збирали урожай. Але на три-чотири місяці на рік ця сільська діяльність припинялася через розливи Нілу, котрий затоплював навколишні сільськогосподарські угіддя. Отже, повінь дала Хуфу передбачуване джерело сезонної робочої сили. Їм не було чого робити, тож праця на будівництві давала фермерам можливість підзаробити. Їх годували, про них піклувалися, їм платили. Вони також відчувають свою гордість і причетність до такого масштабного проекту тисячоліття. Тож у певному сенсі будівництво піраміди – це розумний крок. Знайдені артефакти свідчать про те, що хоча багато робітників виконували важку роботу, тисячі інших були задіяні в інший спосіб. Наприклад, у вирощуванні їжі для будівельників пірамід було задіяно більше людей, ніж тих, хто безпосередньо працював на будівництві. А взагалі вздовж усього Нілу понад двадцять тисяч людей брали участь у ланцюжку постачання, який закінчувався на будівельному майданчику на плато Гізи. Сьогодні нас вражають майже ідеальні форми великих пірамід Єгипту, але усвідомлення від того, як правильно це робити, прийшло не одразу. Вони не були першими пірамідами, побудованими у Єгипті. До цього було ще вісімдесят років спроб і помилок попередників Хуфу. Перша єгипетська піраміда була ступінчатою спорудою, побудованою архітектором Імхотепом для поховання фараона Джосера близько дві тисячі п'ятсот шістдесятого року до нашої ери. Вона складалася з шести ярусів, що здіймалися на шістдесят метрів. Потім приблизно через два десятиліття прийшов батько Хуфу, фараон Снофру, чиє зображення зараз зберігається в Єгипетському музеї в Каїрі. Він розпочав кампанію будівництва пірамід у безпрецедентних масштабах. Він збудував три великі монументи – це піраміда в Мейдумі, Ломана піраміда та Рожева піраміда. Будуючи ці три гігантські піраміди, єгиптяни, по суті, тренувалися, як це правильно робити. Бо якщо на них подивитися, то їх форми не є досконалими. Під час будівельної кампанії вони отримали знання, які, врешті-решт, привели до створення великої піраміди в Гізі.
Навіть за сучасними мірками Велика піраміда – це інженерний феномен. Точність її планування була закладена ще до того, як на місці був закладений перший камінь. Її основа майже ідеальний квадрат, кожна сторона якого має розмір двісті тридцять метрів. Вона така ж висока, як сучасний п'ятдесятиповерховий хмарочос, і важить близько шести мільйонів тонн. Перед початком будівництва її фундамент був ретельно підготовлений. За допомогою лише простих інструментів стародавні інженери висікли майже ідеально рівну пласку основу на похилому плато Гізи. Але навіщо було докладати стільки зусиль, щоб мати ідеальні форми піраміди? Як і кожен аспект її дизайну, орієнтація піраміди мали символічне значення. Вона віддзеркалювала надприродне поєднання фараона з богом сонця Ра. Народження і смерть сонця кожного дня були в центрі давньоєгипетської релігії. Якщо обряди поховання були виконані правильно, сонце і Осіріс, бог відродження, зливалися з душею царя, щоб відродитися. Велика піраміда і царська гробниця глибоко всередині неї були відправною точкою для воскресіння фараона. Щовечора бог сонця і душа фараона зникали за західним горизонтом і починали свою нічну мандрівку підземним світом. Велику піраміду було збудовано для зберігання та захисту дорогоцінного муміфікованого тіла фараона під час його вічної боротьби за виживання та процвітання світу. Всередині є три камери, з'єднані ззовні мережею проходів. Жодна з цих внутрішніх структур не призначалася для того, щоб її побачили після завершення будівництва піраміди. Тим не менш, вони побудовані з такою ж точністю і увагою до деталей, як і величезна платформа, на якій стоїть піраміда. В основі піраміди гранітна гробниця, де повинно було лежати муміфіковане тіло померлого царя. Побудова цієї камери стала б безпрецедентним викликом для стародавніх інженерів. Вони не хотіли, щоб вага піраміди розчавила камеру і знищила мумію, тож над нею було зроблено п'ять порожніх приміщень з гранітним двосхилим дахом на самому верху. Це знімало тиск на плаский дах священної гробниці. Незважаючи на безпрецедентні зусилля, вкладені у велику піраміду Хеопса, до останнього часу не було знайдено жодних записів, які б описували деталі цього величезного будівництва. Але все змінилося дві тисячі чотирнадцятого року, коли французькі археологи під керівництвом П'єра Тале виявили унікальну письмову пам'ятку. Це сталося у місці під назвою Ваді Ель-Джарф на березі Червоного моря за двісті сорок кілометрів від Гізи.
Саме там археолог П'єр Тале досліджував залишки найстарішого у світі порту. Датований періодом Стародавнього царства, він відігравав вирішальну роль у монументальних будівельних проєктах фараонів. Щоб різати масивне каміння, будівельники потребували високоякісних металевих інструментів. Єдиним металом, доступним єгиптянам, була мідь, яку видобували на Синаї і переправляли через Червоне море до порту у Ваді Ель-Джарф. П'єр і його команда почали розкопки навколо елінгів, де зберігалися кораблі, коли вони не використовувалися. Яке було їх здивування, коли вони виявили схованку крихких стародавніх папірусів, вкритих єгипетськими ієрогліфами. Це були найдавніші у світі папірусні тексти. Це дивовижно, але вони містять єдині свідчення про будівництво Великої піраміди з перших рук. Текст в основному складається зі списків повсякденної діяльності людини на ім'я Мерер та його команди. Цей Мерер займався транспортуванням човном блоків білого вапняку з турських каменоломень до Гізи. Тож ці документи отримали назву «Щоденники Мерера». У щоденниках також згадується первісна назва Великої піраміди – Ахмед Хуфу, що означає «горизонт Хуфу». У папірусах, датованих двадцять сьомим роком правління Хуфу, перераховані деталі доставки вантажів на місце будівництва піраміди, такі собі давньоєгипетські транспортні накладні. Мерер, який готував ці документи, був наглядачем робочої групи, яка доставляла камінь. В рукописних нотатках записано, як він і його команда з сорока чоловік плавали Нілом. Він був одним із кількох кораблів, які доставляли вапняк високої якості на будівельний майданчик із каменоломень Тура, що в десяти кілометрах від Гізи. Але як вони доставляли каміння з Нілу на саме плато Гізи? У папірусах згадуються штучні басейни, які були зроблені, щоб дозволити човнам доставляти сировину для будівництва пірамід. Сліди цих штучних басейнів, записаних Мерером, були знайдені під вулицями Каїра, що знаходиться на краю плато Гізи. Тож, коли Ніл розвивався, він заповнював ці рукотворні басейни, і між річкою та плато Гізи відкривався судноплавний шлях. Цікаво, що археологи в Гізі виявили залишки двох човнів із того часу. Один вже ретельно відреставровано. Вважається, що це був церемоніальний човен, створений для транспортування Хуфу під час його подорожі потойбічним світом, тоді як другий мав перевозити сировину та будівельні матеріали.
Мідь – відносно м'який метал, схильний до зношування. Напевно, кількість міді для інструментів на робочому місці була величезною. Але це ніщо в порівнянні з сотнями тисяч тонн каменю, яких вимагали будівельники. Задоволення цієї потреби було б серйозним матеріально-технічним завданням, яке стало ще більш складним, оскільки Велика піраміда насправді побудована з трьох різних типів каменю. Зовнішня оболонка була з високоякісного білого вапняку. Вона приховувала грубу основу із звичайного вапняку. А усередині був комплекс камер, котрі робилися з граніту. А це означало, що мільйони тонн каменю потрібно було доставляти на місце. Необроблений вапняк для основи отримувався з кар'єру неподалік, тоді як високоякісні камені для облицювання піраміди були привезені командою Мерера та іншими робочими групами з сусіднього Тура. Тим часом камінь для кімнати фараона довелося доставляти з великого гранітного кар'єру в Єгипті, в Асуані, приблизно за вісімсот кілометрів на південь від Гізи. Всі ці різні типи каменю повинні були бути доставлені приблизно в один і той же час, тому що всі секції Великої піраміди будувалися одночасно. Тепер ми знаємо, хто будував піраміди і як матеріали діставалися до Гізи, але залишається ще питання. Як всі ці блоки підіймали вгору по висхідним і похилим сторонам монумента? Найпоширеніша версія говорить нам, що вони робили пандуси та насипи, по яких на великих дерев'яних санях затягували каміння на гору. Як бачите, будівництво піраміди було справді національним проектом стародавнього Єгипту, до якого були залучені тисячі людей. Наглядач за роботами мав пам'ятати про складну логістику та про те, як утримувати всю цю робочу силу ситою, здоровою та ефективною. Щоденники Мерера дають нам унікальне уявлення про те, як працювала ця складна махіна. Папіруси розповідають про людину на ім'я Ангхаф. Він був зведеним братом фараона Хуфу та візирем, тобто головою адміністрації. Він також відповідав за будівництво. Можливо, Мерер зустрічався з Ангхафом, і папіруси відзначають, що команда Мерера була частиною еліти, можливо, тому, що їхні вантажі високоякісного вапняку дуже цінувалися. Але, на жаль, зовнішня оболонка з вапняку, що надавала великій піраміді вражаючого вигляду, майже не збереглася до наших днів. Його розтягли місцеві жителі для будівництва житла.
Вважається, що жителі Єгипту витратили близько тридцяти років на будівництво Великої піраміди. Її останньою таємницею є те, що мумія фараона Хуфу так і не була знайдена. Гранітна труна в гробниці порожня. Багато єгиптологів вважають, що її викрали грабіжники гробниць ще у стародавні часи. Інші припускають, що Хуфу взагалі ніколи не був похований у своїй гробниці. Якщо так, то де він може бути? У дві тисячі сімнадцятому році вчені завдяки мюонної томографії виявили над великою галереєю, що веде до гробниці Хуфу, таємничу порожнечу. Хм, що це? Ще одна камера з незліченними скарбами? А може, там зберігається важлива документація? Чи, можливо, цей мертвий простір створили, щоб полегшити вагу піраміди на дах великої галереї, так само, як розвантажування камери над кімнатою фараона? Але нехай це поки що залишається загадкою. Навіть без тіла фараона велика піраміда Хуфу крізь тисячоліття продовжує вражати нас своїми розмірами та тим обсягом логістичних та будівельних робіт, що зробив народ стародавнього Єгипту для подорожі фараона потойбічним світом. Певною мірою Хуфу досяг свого безсмертя. Ми, можливо, не маємо його тіла, але його ім'я живе вічно. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.